Вони вбивають задля наживи. Їм потрібні мої припаси, вода, одяг. Навіть якщо благати, щоб залишили в живих, вони б цього не зробили. Вони вбивають без роздумів, без вагань. Це вже як вичистити зброю. Просто рутина. Про кого ви подумали?
Орієнтовно такі емоції і вайбіки ви будете відчувати протягом всієї гри. Скажу відразу, скоріш за все, ви тут не почуєте нічого нового про гру. Це просто думки звичайного чувачка, який любить якісні проєкти і хоче про них поговорити. Тому з вами Черешня, а це мої думки про гру «Останні з нас». Ставте поки вподобайки, а я починаю. Сьогодні все ж таки 2025 рік на дворі, а гра вийшла то у 2013-му. Тоді я і записував приблизно ось такі відоси. Та змога пограти цю чудову гру у мене появилася зовсім недавно. І як це буває з признаними шедеврами, я частенько боюся, що мені не сподобається. Адже я такий класний і начитаний, що я вже все знаю, все бачив і нічого мене не може вразити. На жаль, таке в мене було з RDR 2. Зовсім не зрозумів гри. Якщо цікаво буде послухати чому, обов'язково пиши про це в коментарях. Ну і раз ми вже зачепили серіал, то моя думка така. Він непоганий, але абсолютно не впорався з основною задачею – передати атмосферу та ефект постійної присутності головних героїв одне біля одного, що не могло б не зблизити їх. Адже Елі – це практично чиста добра дитина, а Джо – неоднозначний персонаж, але все ж після всього здатний на емпатію, а особливо враховуючи той факт, що він втратив доньку. Також неможливо залучити діяти в серіалі, та гра безпосередньо здатна, що грає на руку. Що ще в серіалі не сподобалось, так це, на жаль, актриса Белла Рамзі. Не хочу сказати нічого поганого у її адрес, адже у тій же самій «Грі престолів» вона зіграла просто прекрасно. Якщо знайду відео, вставлю. Якщо коротко, не віриш в її гру. От від слова взагалі, я не вірю, що ця дівчина здатна на всі ті речі, які вона робить. Не вистачає тієї вбивчої концентрації, як у ігрової Елі. Та все ж ми говоримо не про серіал, а про гру. Тому хочу поділитися з вами, що я ще й стрімлю на Tik Tok та Twitch ігри українською та озвучую всі діалоги, спілкуюся з кожним, постійно стараюсь придумати щось нове та цікаве. Буду радий бачити вас там, щоб обговорити чергову гру. Підписуйтесь на Telegram, де я вказую, коли буде стрім. Було супер цікаво бродити по всіх цих локаціях. В деяких моментах я просто зупинявся і дивився на те, як поставлені об'єкти по всьому світу.
Кожна машина, будівля, інструмент має свою історію. Я прямо таки бачив, як той чи інший предмет зробив свою останню дію і затих у часі незмінно на десятки років. До того ж, всі ці розкидані записки, де короткі історії людей, чому я їх досі всі пам'ятаю? Звісно, що ще робить атмосферу, так це музика. І тут це з тих випадків, коли ти запам'ятаєш ці ноти на все життя. Під подібну музику я супер люблю працювати, особливо щось писати. Прямо зараз я вімкнув музику з гри і пишу сценарій під неї. Я майже чую, як органічно кладуться ці слова під музику. Прочитав в чаті, що механіка також відноситься до атмосфери. Ну і нехай. Самим атмосферним моментом можу сказати саме лутання компонентів, крафт речей по типу ліки, коктейль Молотова та покращена холодна зброя. Дуже сильно сподобалася механіка покращення пасивних скілів, коли знаходиш методички з виживання з того чи іншого питання. Вважаю це просто геніально. Я грав не так багато ігор, але ніде не зустрічав чогось схожого. Саме в контексті апокаліпсису це геніально. Що можу сказати по боївці? Так, це те, що вона точно цікава. Я не скучав, що за стелс, що в перестрілках. Не можу сказати, що перестрілки супер захоплюючі, але якщо вони із зараженими, то стають, як на мене, цікавіші. А з людьми стає особливо цікаво, коли у тебе два патрони, а супротивників 5-6. Починаєш придумувати, як максимально швидко та ефективно всіх знешкодити. Тому я рекомендую грати саме на високій складності, адже тут немає тупого збільшення ХП ворогам і зменшення шкоди тобі. Єдине, що мені не подобається, це коли ти у стелсі вбиваєш типу не скритим ударом, а звичайною рукопашкою. Але типу біля тебе нікого немає, але все одно вороги це почули і біжать аж з іншого кутка карти. Можливо, я б додав Елі якийсь умовний показник здоров'я, щоб додати трішки хардкору. Бо саме в перестрілках ну нема відчуття небезпеки для неї, хоч в деяких моментах гри таки потрібно її захистити. Але це вже я більше притягую за вуха. Також на атмосферу впливають діалоги, скажімо так, з минулого життя, коли Елі починає задавати питання, а як було раніше, а чи був Джо у готелі, чи де-інде. Після цього відчуваєш, так, мені тебе шкода, що так як раніше вже не буде. З поточними подіями <laughs> відчуття дуже знайоме, наче по душі скрипить, а не грає та сама струна. Думаю, якби я грав її, коли був менший, то ще й трошки би боявся би локацій. Я не спеціаліст з критики і аналітики того чи іншого моменту в іграх, тому розповідаю саме свої почуття. Маю на увазі, що тут не буде все прям по поличках чи пунктиках. Тому все ж таки, скориставшися цим, перейдемо до сюжету. Блін, ну що сказати, крім того, що сюжет чудовий, сюжет продуманий, сюжет торкає там чи в іншому місті. Якщо умовно мені байдуже на втрату умовної партнерки Джо, чи навіть його дитини, То вже емоційне насичення від епізоду, де Елі захищала Джо, настільки чітко і структуровано прописане знайомство з її кривдником. Спочатку битва, що зближує, потім збереження життя Елі. Та коли це опудало отримало, що хотіло, і відразу стає не по собі цей рух, де він взяв її за руку, потім майже вбив. І після цього якась наче первісна битва, де Елі відбивалася наче від хижого звіра. І кінець цього акту як перший кошмар наяву в цьому світі. Всі ми і так розуміємо, що він жорстокий, та саме в цей момент ми це усвідомлюємо. З негативного маю сказати, що гра якби і стара, але супер не оптимізована. Варто зазначити, маю бюджетного такого собі скуфіка, роботягу на i5 12400F і карточку 4060. Стрімив я на двох платформах, що дуже важливо розуміти. Грав я переважно все на високих. В деяких моментах FPS до соточки, а в деяких супер рандомно нижче 60, 50. Ну, це ще все ще можна грати, але умовний Kingdom 2, який вийшов зовсім недавно, літав на 120 плюс FPS-иках, так що мінус бал за оптимізацію. Ну, тоді ви скажете, то виходить, що це якась прям таки ідеальна ігра. Все класно, сюжет крутий, графа крута, атмосфера взагалі бомба. Ну, в принципі, да, це те, що я і хочу сказати. Я дійсно не маю ніяких серйозних питань до гри. Вона шикарна, вона легендарна, вона чудова. Я навіть якби купив PS3 в свій час заради неї, я б ні каплі не пошкодував. І так, мій бал ставлю грі 9 з 10. Мінус бал чисто за оптимізацію, бо на десяточку знаю тільки я і Бог. Ну, а з вами був Черешня. Підписуйтесь, підтримуйте український контент, заходьте на Twitch і всього найкращого.